І багато хто з вас хоча б раз в житті він сіяв насіння, або на городі, або сіяв десь горщики. І чи бувало у вас так, що е, начебто ґрунт однаковий, удобрений такий, і насіння куплене, але одні сходи рясні, і на них, в них є там плоди хороші, а другі рідкі, і плодів немає? Від чого це залежить? Скоріш за все, що це неякісне насіння. Одне плодюче, а інше ні. І якщо ми це перенесемо у духовну сферу, і наші молитви – це насіння в духовний ґрунт, то чому буває так, що на одні молитви приходять відповіді, а на інші ні? Від чого це залежить? І сьогодні, в цей місяць, коли у нас місяць молитви і Слова Божого, ми поговоримо про молитву. І поговоримо, навіщо взагалі молитва, і як, які, розглянемо один із принципів, як отримати відповідь на свою молитву. І Слово Боже називається «Чи моя, чи Божя, Божа воля в молитві?». І ви знаєте, часто люди говорять, що Господь все контролює. Він незалежний у своїх рішеннях. Це правда? Так, це правда. Але скажіть, будь ласка, навіщо тоді молитися? Навіщо умовляти Бога щось зробити, коли Він зробить все одно так, як заважає за потрібне? Або, наприклад, дві людини хворіли, за обох молилися, одна видужала, а інша ні. Або, наприклад, як цар Ірод, заарештували Якова і Петра, Якова стратила, а Петра ні. То треба молитися. Чи Господь зробить так, як порахує потрібне? Ні, молитися треба. Про це говорить Слово Боже, що постійно моліться, у всякий час молиться. Але навіщо треба молитися? Як ви гадаєте? Давайте ми розглянемо декілька моментів. По-перше, Господь створив Едемський цар, Едемський сад і помістив туди Адаму і Єва. Він все дав їм за необхідне, в них були всі блага, Він показав їм свою велич. Єдине, вони мали слухатися Його, шанувати Його і усвідомлювати свою залежність від Нього. Тому молитва потрібна нам для того, щоб ми усвідомлювали, не забували свою залежність від Бога, шанували Його і поважали Його. Другий момент. Господь не зробив Адаму і Єва роботами. Він дав їм вільний вибір. А скажіть, будь ласка, чи забрав він цей вибір, коли вони згрішили? Ні.
Тому молитва потрібна для того, щоб ми відкривали свою волю для Бога, відкривали свої бажання, показували мотиви серця. І третій момент. Коли ми молимося, ми звертаємося до Бога, ми запрошуємо Його у свої справи. Ми запрошуємо стати співучасником у наших справах. І тоді приходить Божа благодать і устрій. Так ми знаємо всі молитву «Отче наш», да? Це молитва, яка є фундаментом, яка є кресленням, яка є алгоритмом усіх молитв. І після перших рядків, віршів, коли ми прославляємо Бога, там іде такий вірш. «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Тобто має бути погодження неба і землі, Бога і людини. Має бути воля Божа у молитві. А як часто ми молимося по своїй волі, ми вказуємо Богу, що треба зробити. Наприклад, Господи, благослови, щоб той брат став моїм чоловіком, або та сестра стала моєю дружиною. Благослови, щоб у мене був отой бізнес. Благослови, щоб мені була ота робота. А коли ти зауважуєш, а можливо, Господь цього не хоче. Та ні. Ну я ж обираю, а Бог благословлять должен. Хай мені буде три роботи, мені треба, він же бачить, що мені треба ось там, мені треба там. Ні, і диктуємо, диктуємо, диктуємо. І це молитви по нашій волі, а не по Божій волі. Ви згодні зі мною? Амінь. І воля Божа – це найкращий задум для, для людини, бо це запланував сам Господь. І коли ми, от, а, коли ми звертаємося до Бога, коли ми приходимо до, до Нього, то Господь, ми приносимо Йому свою молитву. І якщо ця молитва, наш, наша воля співпадає з задумом Богом, Божим, то відкриваються небеса, спрацьовує цей небесний тригер і приходять відповіді на наші молитви. Тому так важливо, щоб ми перед тим, як молилися, ми пізнали волю Божу на нашу ситуацію, на якусь проблему. А навіщо взагалі погодження? Навіщо погоджувати? Ну, помолилися та й усе. Погоджувати молитву треба для того, щоб, перше, усе було для блага людини, а по-друге, щоб у світі був порядок, щоб у світі був, не було хаоса. І для цього це потрібно. Тому ми, на Слово Боже говорить, Єремія двадцять дев'ять, одинадцять, тринадцять. Ви всі знаєте це слово. «Лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли заволаєте до мене, я вислухаю вас. І коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем, я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь». Воля Божа для людини – це найкращий шлях. І Слово Боже говорить, що буде тобі добробут у майбутньому, тобто благо тобі буде, і надія, тобто в тебе будуть перспективи. А чи хоче Господь відкривати свою волю для людей? Як ви гадаєте? Звичайно, хоче. І коли Він відкриває її в особистому спілкуванні. Слово Боже говорить, що коли ми прийдемо до Нього в своїй таємній кімнаті, коли ми заволаємо до Нього, коли ми задамо йому запитання, коли ми послухаємо його відповіді, і Господь говорить, я буду знайденим нам, вами. Господь хоче, щоб ми спілкувалися з Ним. Тому так важливо мати ці близькі стосунки з Господом. Так важливо мати це спілкування з Богом, з Духом Святим. Саме Дух Святий з'єднує нас з Ісусом Христом і з Богом Отцем. Саме Дух Святой приносить нам відкриття і відповіді на наші молитви. Але, друзі, скажіть, перед тим, як спілкуватися, ми маємо познайомитися з Богом. Так, і сьогодні, після того, як закінчиться проповідь, той, хто ще не знайомим з Богом, він може познайомитися з Ним особисто. А скажіть, будь ласка, яка молитва завжди по волі Божій? Завжди по волі Божій. Молитва Духом. Молитва Духом, вона завжди по волі Божій. Коли Дух Святий, який живе в нас, він ходатайствує перед Богом Отцем. І він завжди ходатайствує по волі Божій. Тому так важливо ревнувати в спілкуванні з Бо-, з Духом Святим, молитися молитвою Духом. Які характерні такі риси молитви, особистої молитви по волі Божій? Які риси? Це перше, приходити до Бога в благоговінні до Нього, з пошаною і з благоговінням. Друге – це мати прощення. Прощення себе, прощення інших людей і чисте серце. Чисте серце Господь презрить, як Він говорить. Чисте серце, яке сповнене миром і яке сповнене довірою до Бога.
Воля Божа, вона дуже важлива. І я хочу, як приклад, привести лист однієї мами, яка написала її своєму сину. Син був декабристом, Рилєєвим, якого стратили разом з іншими чотирма декабристами. І от що вона писала: коли ти був маленький, ти дуже захворів. У тебе була висока температура, була гарячка. Приходили лікарі, призначали ліки, але ніщо не допомагало. Вони почали розводити руками і мене настроювати на найгірше. І тоді мама молилася. Вона молилася усю ніч, і під ранок її кімнату осяяло світло, і вона побачила ангела з підсвічником. Він подивився на неї і сказав: воля Божа, щоб дитина померла. Але вона сказала: ні, хай буде моя воля, хай буде моя воля. Тоді, е, тоді він сказав: я зараз покажу тобі картини життя твого сина. І з'явилося ніби якесь полотно, і перше вона побачила сина семінаріста, потім вона побачила його на барикадах, і потім ангел знову запитав: ти не змінила свою думку? Вона сказала: ні, хай буде воля моя. І тоді видіння щезло. Вона підійшла до ліжечка, дитина спокійно дихала, температури не було, хлопчик видужав. Але волі Божої не було. Друзі, так важливо нам, якщо ми хочемо мати відповіді на свої молитви, ми повинні шукати на кожну свою потребу, перш за все, волі Божої, попрацювати над нашою молитвою. І сьогодні ми говорили про молитву. Бог суверенний, Бог незалежний в своїх рішеннях, але молитися нам треба. Молитися перш за все для того, щоб ми усвідомлювали свою залежність від Бога, поважали Його і шанували Його. Потрібно для того, щоб ми відкривали свою волю для Нього, свої бажання. І по-третє, коли ми молимося, ми залучаємо Бога у свої справи. Він стає співучасником наших справ. Вивільняється Божа благодать і устрій. І щоб наша молитва, вона мала відповідь, вона має бути по волі Божій. І молитва Духом, вона завжди по волі Божій. І давайте ми піднімемося і помолимося.
Попросимо Господа, щоб Він нас благословив. Великий наш Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти дав нам сьогодні. І ми просимо Тебе, пробач нас. Пробач, якщо ми дуже часто диктували Тобі свою волю, вимагали зробити те, що, можливо, не було в Твоєму занобі. Пробач нас. Благослови, Боже, щоб кожний із нас, коли ми молимося за свої потреби, ми перш за все шукали волі Твоєї. Хай буде воля Твоя перш за все в наших молитвах, а потім наша воля. Благослови, Господь, онови кожного із нас у спілкуванні з Тобою. Роз, хай розвиваються на новому рівні наші близькі стосунки з Господом. Хай прийде ця жажда, це бажання спілкування з Богом. Хай відкривається воля Твоя в цьому спілкуванні. І хай це стане нашою щоденною потребою. До Твого серця, Господь, багато доріг, щоб ми отримували відповіді. Але ми просимо Тебе, дай нам керівництво Духа Святого на кожну ситуацію. Ти любиш нашу церкву, і Ти хочеш, щоб кожний із нас ми мали молитви плідні, і щоб були результати і свідоцтва Твоєї сили і слави в Твоєму царстві. За все ми віддаємо Тобі честь і хвалу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Давайте прославимо Господа.